Нижче, сипемо, нижче. Є, готовий. Чекаємо наступний. Є, нижче, трохи вище. Є, готовий. Є.
Декілька пострілів і на екрані спалахує знищений шахед. Це робота кулеметника з позивним «Батя». Він учасник мобільної вогневої групи. У її складі рік. Каже, до центру приходить, аби вдосконалювати свою майстерність.
Коли у нас немає можливості проводити такі вогневі стрільби, на стрільбище виїжджати, тому що це розход великий БК і все остальне. А це реально дуже-дуже корисний для всіх. Він практично приближений до реального стану, який ми бачимо, знаходимося на позиції.
Говорить, на цьому симуляторі можна відпрацювати десятки сценаріїв без витрат на реальні патрони. Стріляють, каже, по таких самих шахедах, які росіяни використовують для ударів по Україні.
Наше завдання їх знешкодити. Це першочергове. Але якщо, допустимо, ми бачимо, що в нас немає можливості, ми являємося все одно посередниками передачі інформації тої чи іншої між групами, координувати його хід.
Новобранець мобільної вогневої групи Олександр після завершення служби в лавах Збройних сил обрав інший шлях захисту країни.
Ну, не подобається нам, коли над нашим містом літають шахеди. Їх збивають, да, але не вистачає мобільних груп, стаціонарних груп.
Олександр каже, поки тренуються на симуляторі, згодом перейдуть до реальної зброї.
Максимально приближено до реального, але бажано було ще використовувати нормальну зброю, щоб розуміти, що до чого.
Програму симулятора зенітної стрільби регулярно оновлюють, адаптуючи його до змін у тактиці росіян, каже інструктор Денис Калінін. Завдяки цьому захисники отримують актуальний інструмент для підготовки.
Це дуже велика економія набоїв. Грубо кажучи, якщо звичайний набій коштує 27 калібру $12 за штуку. Тобто хлопці за стрільбу вистрілюють близько 3000 один. Тобто, якщо порівняти в еквівалент фінансовий, це дуже багато. Вони слідкують, що я говорю, як говорю, і вони теж це програмують себе в голові, як наскільки треба брати випередження. І це виходить в практику, фізичну пам'ять.
Аби долучитись до реальних задач, на тренажері треба пройти щонайменше 5 занять, зазначає інструктор. Навчання зі стрільби проходять усі члени мобільної вогневої групи.
Праця іменно екіпажами відбувається не в один ствол, тому що це дуже-дуже мало. В основному працюють по шахеді, це як мінімум, я думаю, групи 3-4, не менше. Тобто і вони мають свої сектори вогню, сектори вогню не повинні пересікатися.
Навчання на симуляторі відбувається в межах проєкту «Небеса Черкащини», зазначила заступниця командира добровольчого формування Черкаської тергромади Анна Сакун. Тренажер придбали доброчинники.
На ньому тепер навчаються всі учасники мобільних вогневих груп, і ті, хто вже давно в ДФТГ, і ті, хто тільки новоприбули.
А далі вже командири вогневих груп і загонів, з яких приходять добровольці, вони визначають поетапність практичного навчання. Спочатку це виїзди з групою і спостереження, далі якісь більш практичні завдання. І зараз готуються до створення кілька нових мобільних вогневих груп.
Проєкт створили, аби підсилити мобільні вогневі групи, а також сформувати нові підрозділи, підсумувала Анна Сакун. Дар'я Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.